Дорогі у Христі брати і сестри, ми звершили святкову божественну літургію. Я, перш за все, вітаю причасників зі святим причастям. Дякую нашим хористам, дякую всім тим, хто трудиться в храмі. І сьогодні дуже важливе свято. Це Воздвиження Животворчого Хреста Господнього. Що нам дає це свято? Якщо ми не розуміємо, що Ісус зробив на хресті, то всяке поклоніння Йому, поклоніння Хресту, воно даремне. Отже, що Він зробив на хресті? Для кого Він зробив? І чому Він це зробив? Оце ключ до розуміння цього свята. Не знаю, сьогодні ви слухали уважно, неуважно послання до апостола Павла до Коринтян. І там він говорить такі слова. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, то сила Божа. Це означає, той, хто не прийняв спасіння, то любе слово про хрест, це буде для нього глупота. В принципі, от що для вас хрест? Для когось, да, от якщо брати свідків Єгови, то хрест для них це метод страти. Так, найжорстокіший метод, який був на той час. Що ще? Це місце смерті. Для атеїстів це взагалі дві планки, які склепали і прибили. Він не був таким красивим, комфортним, як оцей ось хрест чи ось оцей металічний хрест. Просто дві планки грубі. Обтесали і склепали, до свидання. Ніхто там не замислювався над комфортом. Але для нас це сила Божа, бо ми віримо, що Ісус зробив це для нас. Він сам зійшов на хрест. Його не злапошили поліцаї і не пристукали до хреста. Він сам зійшов. Це було добровільне рішення. І якщо ми приймаємо добру новину, то для нас це сила Божа, а якщо ні, то це глупота. Та й зараз люди, вони не бачать, що вони там оці віруючі, да? Що вони там, придурки якісь. Співають там щось, якісь старовинні пісні постять, ще щось не так. Смішні вони, чого туди лізти? Більш вчені там люди кажуть, що а де факти, а які факти, а попробуй щось докажи. Не можна нічого доказати. Чому не можна доказати? Тому що вони бачать очима світу. А на духовні речі потрібно дивитися духовними очима. І тоді ми вже побачимо зовсім інше.
Апостол Павло і продовжує казати, бо написано: «Я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину». Це те, про що я тільки що говорив. Великий розум буде породжувати сумніви. Він буде породжувати пошуки, а чого так, а як, а чи правильно, чи неправильно. Вони там щось розсуждають, щось вони там вірять. Це, зрештою, ці пошуки віддалять від Бога. І єдине, куди вони приведуть, в нікуди. Всяка учена людина, вона знає, що, і всі ми знаємо, єдину істину, ми всі помремо. Всі. Від зачаття все, перевернули часики, пішов пісочок витікати. І коли Господь буде питати, він скаже, ну ти ж розумний, да, там, Нобелівський лауреат, наприклад. І що? До чого ти домудрував? Ти для мене дурний, тому що ти не прийняв отої простоти, отої глупоти. Так що ми бачимо на цьому хресті? Божу любов. Бо написано, що Бог так полюбив світ, що і Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірує в нього, кожен, хто вірує в його смерть і воскресіння, мав життя вічне. Тому хрест – це є провідник любові до Божої до людей. Як по проводам тече струм і горить лампочка, так само і хрест для нас – це той провідник Божої любові. Тому ми не поклоняємося дереву, ми поклоняємося тому, де Ісус приніс за нас жертву, а приніс Він її на хресті. Що приходить через хрест до нас? Ну, найперше для нас приходить спасіння, визволення від рабства диявольського. Через це приходить визволення від прокляття, від наших гріхів, від хвороб, від всього того, що ми намагаємося перебороти. І все залежить тільки від того, чи приймаємо ми оце прощення. Тому що ще дуже давно сказано, що віра – це абсурд. Тож це все можна прийняти тільки вірою, тому що по-другому, ну от просто ніяк. Це настільки просто, що неймовірно сложно. Це, от, мабуть, всі ми стикалися з такими питаннями, що вони настільки прості, що ми не можемо дати відповідь, ми не можемо їх зрозуміти. Оцю простоту. І про це теж пише апостол Павло. Де мудрий, де книжник, де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість цього світу не змінив на глупоту? Через те ж, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові було вгодно спасти віруючих через безумство проповіді. Тобто, чим умніша, досвідченіша людина, тим більше вона сумнівається, тим більше вона не хоче в це все вірити. І тим нам простіше це все прийняти. Відкинути те мудрствування. То, що ми в ньому не знайдемо ніякої радості, ніякої спасіння. Хоча є справжні вчені люди, які дійсно приходять до того, що світ цей створений кимось. Те, що ми вже знаємо вірою. Вони все життя копаються і приходять до цього. Добре. І я маю сказати, як це свято з'явилося. В 326 році мати імператора Костянтина відправилась в Єрусалим для того, щоб віднайти хрест Господень. Тому що перед цим Єрусалим був звільнений від язичників, і імператор Константин вирішив віднайти Господній хрест. В Єрусалимі на той час був єпископ Макарій, і вони почали пошуки, і хрест було віднайдено на тому місці, де після страти збудували храм Венери. Потім той храм було зруйновано, і на тому місці знайдено три хреста. І табличка, гвіздки знайдені. І як знати, який хрест із трьох? Понесли той хрест до три хреста, ті взяли, понесли до якоїсь жінки. Вона вже була невиліковна хвора, лікарі від неї відмовились. Як і зараз часто медицина відмовляється вже від хворих. Доторкаються одним, другим хрестом, нічого немає, доторкаються третім, вона зціляється. Тоді перевіряють далі. Взяли цей хрест, піднесли до померлого чоловіка, доторкнулися, він воскрес. Тобто пройшло 300 років, над тим місцем було язичське капіще. Сила Господня нікуди не ділася. Вона жива, така сама, як була тоді, така сама вона зараз є і тепер. Це відбулося 14 вересня. І проходить ще 300 років. Перси захопили Єрусалим в 614 році, а в 628-му хрест було віднайдено, звільнено, і так само 14 вересня хрест було перевірено, що це да, той самий хрест. І в обох випадках єпископ заходив на гору і воздвигав, піднімав хрест, і відсіля пішло назва Воздвиження Чесного Животворчого Хреста Господнього. Тому що воздвигли той хрест, що оживотворив тих, хто помер. Тож бажаю, щоб хрест, який ми носимо, нагадував нам про жертву Христа постійно і щоб він оживотворяв нас. Те ж саме відбувається, коли ми хрестимося, то ми теж покладаємо на себе хрест. І ще один момент. Нам хочеться, щоб наші хрести були легенькі, зручненькі. Так ніколи не буває. Завжди буде його нести Як мінімум некомфортно. Але його пронести треба, тому що це те джерело, яке нас спасає. Коли ми через хрест змінюємося внутрішньо, через носіння цього хреста, ми змінюємося внутрішньо. Тож я бажаю нам всім змінитися настільки, щоб удостоїтись Царства Небесного.